Я народилася в Ізмаїлі, а потім переїхали до Оксамитного, і там пройшло моє дитинство. І в п'ятнадцять років я уїхала в Київ. І там я навчалася, працювала, жила, народжувала дітей. Ось, а потім почалася війна, і ми довго вагалися, чи їхати, чи не їхати. А потім все ж таки вирішили і в тому році приїхали до Оксамитного. Вивчивши ситуацію з лікарнями в Болграді, при, прийнято було рішення спробувати відкрити невеличкий кабінетик. Це була внутрішня така боротьба, чи вийде, чи не вийде, чи варто, чи не варто. Тому, коли я почала ще тільки, скажімо так, робила, робився тут ремонт, і вже почали люди дізнаватися і приходити, я зрозуміла, що це що все вийде. І потім люди просто надзвичайні в цьому регіоні. Зустріли мене дуже добре, дуже вони такі відповідальні власники, виконують всі призначення, дуже турбуються за своїх тваринок. Але головна проблема Болграду – це, ну, одна з головних – це <laughs> ектопаразити, це блохи. Це дуже такий серйозний біч цього регіону. І навіть найкрутіші препарати не витримують той строк, який вказано в інструкції.
Тому що в Болграді достатньо багато тварин, які так, безпритульні.
Безпритульно. Так, так, оце ж ми цим займаємось і хочемо зустрітися з керівництвом нашого регіону, щоб вирішити це питання. Звичайно, безпритульних дуже багато, люди, які ними переймаються, теж є, але все ж таки це не вихід, щоб людина підбирала всіх безпритульних і лікувала за, за свій кошт. Це повинно бути системно. Перший етап – це воля керівництва. Якщо буде виділено земля, це перше. перше. Друге – це, звичайно, якісь кошти для того, щоб побудувати необхідні споруди. Звичайно, це повинні бути люди, які люблять тварин і готові з ними працювати. Я дуже в цьому зацікавлена. Але так, щоб я сама, немає в мене такої впевненості. Потрібна команда.
Якщо у людини є підозри, що тваринка нездорова, якщо в неї не дуже добрий апетит, якщо вона не дуже весела, то краще все ж таки прийти на прийом. Поляк Христина Іванівна, власниця ветеринарного кабінету «Кращі друзі», місто Болград, запрошуємо на прийом.